Вітаю! Про події в Україні і світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Каденцію Київради продовжили на 2 роки. Конституційний суд визначився з датою виборів. Донецьк готується до акції «Вставай, Україно». На набережній Черкас знайшли контейнер з радіацією. Опозиція хоче ліквідувати Конституційний суд і розпустити Київраду. Так лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк відреагував на рішення Конституційного суду про призначення виборів столичних депутатів на жовтень 2015-го. Більше розкаже Олена Стецюк.
Кияни, наберіться терпіння. Конституційний суд відповів на подання Партії регіонів. Чергові вибори мають відбутися однозначно у 2015 році. Опозиція ініціюватиме позачергові. Інтрига щодо дати київських виборів почалася ще вчора. Офіційні джерела мовчали, проте блогери в один голос твердили: киян права голосу таки позбавлять до 15-го року. Побоювання підтвердились.
Усі чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів мають відбутися в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень рад чи голів, обраних на чергових виборах 31 жовтня 2010 року, тобто в останню неділю жовтня 2015 року.
Суддя аргументував, періодичність проведення виборів до органів місцевого самоврядування має бути розумною, тобто головне – стабільність. Якщо Київрада працюватиме зрештою 7 років, не страшно. Конституції, на думку суду, це не суперечить. Проте експерти замислились, чи буде така влада легітимною.
Проте, на мій погляд, в даному випадку є інша проблема. Термін повноважень – 5 років. І для Київради, і для Київського міського голови. І якщо сказати, що вибори переносяться і зберігаються повноваження нинішніх органів місцевого самоврядування, ну, це теж порушення Конституції. І тому проблема легітимності київської влади, вона залишиться.
На думку експерта Ігоря Жданова, рішення Конституційного суду є замовним, цілком в інтересах влади.
Все це просто замовне рішення, як уникнути волевиявлення киян. Нас з вами, оскільки ми тут всі практично жителі міста Києва, відбирають право обирати собі владу, місцеве самоврядування.
Експерти впевнені, суд переніс вибори в Києві, бо влада їх гарантовано програє. Опозиція послухала суддів і винесла свій вердикт. Оскільки суд призначив на 15-й рік чергові вибори, щоб обрати Київраду раніше, треба проголосити вибори до неї достроково. Бо якщо обрати нового мера, що суд буцімто дозволяє, по суті очільник міста матиме зв'язані руки.
І питання про вибори міського голови, які начебто дозволяються цим рішенням, воно теж стає карикатурним, неможливим, тому що якщо кияни навіть проведуть вибори і оберуть мера, цей мер не зможе працювати, бо легітимної міської ради не буде.
Так просто опозиція здаватися не збирається. Попри те, що рішення суду остаточне, опоненти влади подаватимуть скаргу до Венеціанської комісії. Передбачають, наступного пленарного тижня у Верховній Раді вируватимуть пристрасті.
Ми зробимо все можливе парламентськими конституційними засобами, щоб кияни мали можливість обирати і мера міста, і Київраду самі, без втручання, без таких політичних вузькопартійних мотивів.
Вже з понеділка Київрада стає нелегітимною. Нагадаємо, позачергові вибори до Київської міськради та столичного мера відбулися у травні 2008 року. Леонід Черновецький у 2010-му був звільнений з посади голови КМДА, а у червні минулого року подав у відставку з посади мера столиці. Його обов'язки тимчасово виконує секретар Київради Галина Герега. Міську адміністрацію очолив Олександр Попов за поданням президента. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко, Ксенія Тартинська, Ксенія Веркалець та Ігор Сулій. ТVi.
Юлія Тимошенко вимагає від президента оприлюднити текст меморандуму про вступ України до Митного союзу. У листі опозиціонерки до Януковича, який поширила прес-служба «Батьківщини», екс-прем'єр нагадує главі держави, що він не рабовласник, а найнятий народом на роботу політик. Відтак не має права на власний розсуд без широкого обговорення з громадськістю підписувати документи, які впливають на стратегічний курс країни.
Вікторе Федоровичу, ви приголомшили країну сенсаційним повідомленням про зміну стратегічного вектора еволюції України з європейського на митносоюзний. Дарма говорити, що такий крок по своїй суті та духу протирічить законам України, указам президентів та постановам Верховної Ради, які вже чітко закріпили наш європейський шлях на близьке та далеке майбутнє. Ви не маєте права самовільно вирішувати долю України, спонтанно, на пляжі, без краваток та керуючись лише своїм власним інтересом.
Меморандум із Митним союзом заборонить Україні виступати проти інтересів цього утворення. Про це свідчить проект документу, який оприлюднило «Дзеркало тижня». Меморандум зобов'язує Україну утримуватися від дій і заяв, направлених проти інтересів Митного союзу і єдиного економічного простору. Також Україна може бути присутньою на відкритих засіданнях Вищої Євразійської економічної ради без права голосу та отримувати копії документів і рішень, окрім конфіденційних. В окремому пункті наголошується, що меморандум не є міжнародним договором.
Україна не може бути одночасно членом і Європейського, і Митного союзів. Таку позицію висловив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський під час Національного експертного форуму. Він також заявив, що Україні не бачити угоди про асоціацію з ЄС, якщо Юлія Тимошенко і надалі перебуватиме за ґратами. Дипломат наголосив, що українська сторона досі не виконала одну з головних вимог ЄС про звільнення експрем'єра. Також він зауважив, що більшість з європейських країн занепокоєні долею ув'язненої прем'єрки та вибірковою системою українського правосуддя. Заступника голови партії «Батьківщина» Григорія Немирю викликають на допит до МВС у новій кримінальній справі. Про це народний депутат і голова парламентського комітету з питань європейської інтеграції повідомив журналістам сьогодні. На думку Немирі, його навмисно викликають саме 31 травня, щоб перешкодити взяти участь у мітингу опозиції завтра в Донецьку. На допит викликають і донецького лідера партії «Батьківщина» Костянтина Матейченка. Завтра, в день проведення акції «Вставай, Україно», він має прийти до слідчого місцевого управління Міністерства доходів. Крім того, Матейченко в п'ятницю ж має ще й відвідати засідання райсуду, хоча просив суддю перенести слухання. Головний міліціонер Донеччини пояснив, що слідчі викликають людей, коли їм це потрібно для роботи, без огляду на політику. Більше про те, як готуються до акції «Вставай, Україно», розкажуть мої колеги з Донецька.
Хрестовим походом проти Донбасу назвав завтрашній мітинг опозиції «Вставай, Україно» у Донецьку заступник місцевого осередку партії регіонів Ігор Чичасов.
Мы надеемся на жителей Донбасса, которые не придут на эту акцию.
Керівництво ж місцевого осередку «Батьківщини» впевнене, що влада намагатиметься завадити мітингу. Чиновники відхилили заявку на збори біля обладміністрації, мовляв, ще раніше там було заплановане дитяче свято. Зараз тривають переговори щодо перенесення акції до пам'ятника Шевченка. Опозиція не виключає, що завтра буде блоковано в'їзд автобусів з людьми з інших міст області.
Начались звонки с УВД, с ГАИ, на собственников транспорта, я имею в виду перевозчиков, вот, где четко, ясно говорят: если вы только поедете, завтра мы вам не дадим под ваш бизнес ни разрешения на выезд и все такое. Понимаете, это неоднократный случай, это на сегодняшний день в Горловке такое происходит, на сегодняшний день в Мариуполе такое.
Керівник управління МВС від обвинувачень відхрещується і заявляє, що він у політику не втручається, а забезпечує громадський порядок. Його коментар виклав на своєму сайті інтернет-ресурс «Новини Донбасу».
Минимум, самый минимум будет сотрудников милиции, необходимый для охраны общественного порядка.
Тим часом опозиція продовжує скликати людей на завтрашній мітинг. Дізнатися більше про акцію «Вставай, Україно» дончанам пропонують ось у таких наметах. По всій області їх поставили з півсотні.
Я уверена, придет много, по количеству, ну, человек 500 уже взяло газеты, это точно. Я считаю, по пачкам газет. Многие высказывают свое положительное Мнение по поводу того, что люди действительно должны вставать с колен. Кто-то, допустим, не за Януковича, не за Тимошенко, не за какую-то конкретно политическую силу, а просто за то, что люди должны уважать себя.
Опозиціонери розраховують, що завтрашній мітинг стане багатолюдним, адже вже нині зголосилося прийти кілька тисяч людей. Любов Ніколаєва, ТVi.
Чіткий інструктаж для провладних депутатів. Днями регіонали отримали інструкцію, де департамент ідеологічного забезпечення партії дає вказівки, як розповідати про побиття журналістів 18 травня. Скан інструкцій наводить видання «Главком». Зокрема, регіонали мають казати, що опозиційна акція «Вставай, Україно» була провальною. А щоби прикрити цей факт, опозиція начебто розкручує тему про побиття медійників Ольги Сніцарчук і Влада Соделя. Також провладні депутати, згідно з інструкцією, мають твердити, що журналістка П'ятого каналу не надала переконливих результатів медекспертизи. Автори документу радять наполягати, що нібито саме регіонали першими зажадали розслідувати інцидент. Людину, яка координувала дії нарядів міліції 18 травня, звільнили з посади. Як повідомили у прес-службі міністерства, заступника керівника головного управління МВС у Києві Олександра Пасльона звільнили після проведення службової перевірки. Утім, речник столичної міліції Ігор Михалко в коментарі ТVi уточнив, що Пасльона звільнили у зв'язку з виходом на пенсію. А рапорт міліціонер написав за місяць до акції 16 квітня. У МВС також наголошують, за результатами службової перевірки 15 співробітників правоохоронних органів притягнули до дисциплінарної відповідальності за бездіяльність. Далі у нашому випуску про такі події. Один із районів Луганщини страждає від спраги. Сирія отримала першу партію російських зеніток. 82% – такий рівень розуміння людини роботом. У Підмосков'ї загинув українець. На нього впав будівельний кран. Ще двоє робітників поранені. Як повідомляє російська поліція, найімовірніше трагедія сталася через те, що кран закріпили неналежним чином, і він зійшов з рейок. Власник механізму все заперечує, каже, жодних норм безпеки не порушували, а загиблий, який працював кранівником, цього дня мав вихідний, але чомусь все одно прийшов на об'єкт. Це вже другий подібний випадок за тиждень. 2 дні тому упав кран у Кірові. Там люди не постраждали, проте 13 балконів і десяток машин повністю знищено. Сирія таки отримала першу партію російських ракет, які мають захистити країну від вторгнення Заходу. Про це повідомив президент Башар Асад в інтерв'ю телеканалу «Аль-Манар». За його словами, ракетно-зенітні комплекси С-300 вже в країні. Їхнє завдання – захистити Сирію від можливих ракетних або авіаційних ударів з боку країн, які вирішать підтримати дії повстанців. США, Ізраїль та країни Європи засудили продаж зеніток. Тим часом Вашингтон-Пост твердить, що Башар Асад сподівається отримати з Росії не лише С-300.
Газетярі оприлюднили начебто прохання на адресу Рособоронекспорту надати автомати Калашникова, різні види кулеметів, пістолети-кулемети «Вихор», снайперські гвинтівки, нічні окуляри і приціли нічного бачення. Токсичну речовину рицин отримав у листі мер Нью-Йорка Майкл Блумберг. Від кого саме прийшло небезпечне послання, невідомо. Проте до адресата конверт не дійшов. Поліція перевіряє всю кореспонденцію для мерії і виявила високотоксичну отруту. Крім неї, в листі були і погрози на адресу Блумберга за його намір обмежити продаж зброї. Нагадаю, після убивства майже 30 вчителів і учнів у початковій школі в Коннектикуті мер Нью-Йорка підтримав запровадження суворого контролю за тим, у чиї руки потрапляє напівавтоматична і штурмова зброя. Майкл Блумберг не перший американський високопосадовець, який отримав листа з отрутою. Минулого місяця ФБР перехопила схоже послання президенту Бараку Обамі, а також сенатору та судді.
Я цілком довіряю нашій поліції та агентам ФБР. У нас суворі норми безпеки. Люди, які перевіряють усю пошту, знають, як поводитися у подібних ситуаціях. І я дуже вдячний їм за це. Я не знаю, чому хтось вирішив таке зробити, але кожного року 12 тисяч людей помирають від вогнепальних ран, а ще 19 тисяч вчиняють самогубство за допомогою зброї. І ми не можемо просто спостерігати за цим.
Привіт із радянського минулого. До набережної Черкас прибило контейнер, у якому заховані радіоактивні речовини. Напис на бочці не залишав сумнівів. Вона була виготовлена в СРСР, модель 70-х років. Рятувальники виміряли фон. Він вдвічі перевищував норму. Утім, заспокоїли, оболонка контейнера достатньо міцна і витоку не повинно бути. Звідки взявся цей вантаж, відповідь має дати слідство.
Говорить о какой-то серьезной угрозе окружающей среде не приходится, но тем не менее этот предмет является радиационно опасным и подлежит его изъятию и захоронению в установленном порядке, в частности, это на государственном предприятии «Радон», город Киев.
На Луганщині Перевальський район страждає від спраги. Воду дають лише за графіком, та до багатьох вона просто не доходить. У селищі Ящиковка вода тече вулицею, збирається у величезні калюжі, втім у кранах ані краплі. Місцеві жителі нарахували аж 8 проривів в одній трубі, поскаржилися компанії «Луганськвода». Допомогти мешканцям обіцяли 2 місяці тому, втім так нічого і не зробили.
Пані Тетяна йде за водою. У крані сухо, та жінка не дивується, води немає вже більше року. Тож усі мешканці Ящиковки купують привозну, бутильовану, щоб напитися, приготувати їжу і навіть випрати білизну. Кажуть, про городи вже й забули, рослини посохли.
На одной нашей улице лежит труба трехсотка, и на ней 8 порывов. В фонтанах воды нет, а вся вода в земле. Вот нам написали наше водоснабжение и отчитались, что вот написано улица Энгельса, произведена замена труб.
Где? Посмотрите, старые трубы и котлованы полные воды.
Обурені мешканці скликали збори, запросили селищного голову і водопостачальника. В водоканалі проблем не бачать. Заступник начальника каже, воду у Ящиковку дають щодня.
Вода на Ячаковку подается каждый день в объеме больше 1000 кубов. 1200, 1100. Это в 3 раза превышает их норму водопотребления.
Селяни розповідають, через пориви у трубі вода йде під землю. Скаржилися селищному голові, він рекомендував збирати кошти на ремонт. Та щоб полагодити кілька сотень метрів водоводу, потрібні величезні кошти. Таких у людей немає. Луганськ вода міняти трубу відмовляється, а в районній раді втручатися не квапляться.
17 мая я, как депутат районного совета, заявила этот вопрос по воде. Председатель районного совета Бурбела сказал: вы пойдите и извинитесь перед людьми, потому что система разбалансирована. Так от этого людям разве легче будет, что мы пойдем извинимся, а воды как не было, так и нет?
Проконтролирую.
Вот это вот надо.
Клянусь, проконтролирую.
Вот это вот нам и надо.
И порву водоканал.
За словами депутата райради, схожа ситуація практично у всіх населених пунктах Перевальщини. Спраглі жителі куди тільки зі скаргами не зверталися, результату жодного. Єдине, на що спромоглися депутати облради, проголосували у березні за повернення водоканалу у комунальну власність. Раніше він 5 років був у приватних руках, але замість обіцяних мільйонних інвестицій власник вклав у розвиток підприємства всього 50 тисяч. Жителям, які сидять без води, юристи радять не зволікати, а йти до суду. Анастасія Школьник та Вакул Абдулаєв, ТVi.
На Івано-Франківщині молодь оголосила бій пивним ядкам, які встановлено у недозволених місцях. У місті Надвірна зібралися громадські активісти з гаслами «Пиво вбиває». Їм у відповідь вийшли прихильники цього напою і ледь не побилися порожніми пляшками, якими вирішили озброїтися. Як усе було, дивіться далі.
Вагітна продавчиня Оля ледь стримує сльози. Жінку звинувачують у тому, що внаслідок її діяльності спивається населення. Майбутня мама обурена, її робоче місце хочуть знести.
Одним словом, таким грубим дебілізм тут відбувається. То есть це всюди в Україні літом люди п'ють пиво і п'ють квас.
Вони – це громадськість, що намагається прорватися у кіоск і заборонити продаж пива. Мовляв, заклад встановлено з порушеннями, поруч школа. Увечері тут небезпечно і гамірно від багатьох людей на підпитку.
Порушені норми законодавства стосовно продажу алкогольних напоїв 300 метрів від освітніх закладів. Забороняється встановлювати дані палатки у відстані 20 метрів від зупинок, тут безпосередньо зупинка громадського транспорту.
Усього на центральній вулиці Надвірної зібралося з 300 людей. Домовитися не можуть.
Закон покажіть, закон України. Ні, а чого ви прийшли без закону сюди взагалі? І щось тут доказуєте нам? Без закону отак папірці надрукували?
Підприємці, що торгують пивом, скаржаться, роботи у місті немає, а їх прагнуть позбавити і цього заробітку.
Хто дасть мені роботу, щоб я зараз десь пішов працювати? Все позакривали, навіть ті стройки.
Найбільше пивною епідемією стурбовані батьки. Пані Світлана – опікунка двох неповнолітніх, матір яких позбавили батьківських прав. Діти і так мали поганий досвід у житті. На вулиці бачать те ж саме, що було вдома. Названий син Валерій розповідає, що його однолітки купують у кіосках.
Хлопці мого віку вийшли зі школи, зайшли в магазин, купили пиво, енергетики і сигарети. Це була перша година, коли я з мамою йшов на обід.
Лікарі твердять, алкоголізм помолодшав, як наслідок і хвороби, що з ним пов'язані.
Ми бачимо термінальні стадії алкогольних цирозів печінки в 30-літньому віці, що раніше було просто нонсенсом. Ми бачимо алкогольні кардіоміопатії з запущеною серцевою недостатністю, малокурабельною. Ми бачимо енцефалопатії з епілептичними нападами, з алкогольними психозами.
Дозволи на встановлення пивних наметів надають депутати міськради. Скаржаться, що законодавча база недосконала.
Там є обмеження тільки по площі. Про обмеження стосовно закладів освіти, культури там немає.
Люди домовилися призначити за тиждень громадські слухання, на яких будуть затверджені правила вживання пива та інших алкогольних напоїв. Наразі законом передбачено штраф аж 51 гривню за неправомірний продаж алкоголю неповнолітнім і притягнення батьків до відповідальності за погане виховання. Мар'яна Гуцел, Олексій Станчак, ТVi.
Чи варто заборонити бойових роботів? Це має вирішити Рада ООН з прав людини, яка проводить засідання в Женеві. Поки Велика Британія, США та Ізраїль ще тільки розробляють автономні машини для вбивства супротивників і знищення цілей, правозахисники вже закликають згорнути подібні проекти. Найбільше їх непокоїть те, що на полі бою роботи діють самостійно, а сучасний рівень технологій не дає змогу точно відрізнити військового від мирного мешканця. А от американські дослідники навчили роботів читати думки людини з точністю до 82%. PR-2 живе у Корнельському університеті вже не перший рік і нещодавно привчився передбачати дії людини. В основі такого таланту – принцип зіставлення відеозаписів. Електронний помічник має доступ до бази даних, де зберігаються записи дій людини у побуті. Наприклад, підігріти їжу в мікрохвильовці, поїсти, налити собі чаю. Робот спостерігає за людиною, звіряється з базою даних і робить висновки про те, що вона робитиме далі. Усе це потрібно, щоб PR-2 міг вчасно прийти на допомогу. Дослідники з'ясували, що найточніші короткострокові передбачення робота. Прогноз на наступну секунду справджується у 80% випадків, а от на 10 секунд тільки у половині спроб.
Я дякую, що довіряєте ТVi. Зустрінемось о 20:30. Приємного вечора.